Здоров будь, козаче! Після першого відеоуроку з володіння шаблею до мене надходить багато прохань зняти ще. Тож сьогодні ми продовжуємо навчатися володіти шаблюкою. Зараз вивчимо елемент з горизонтальними рухами шаблі. Ось так виглядає цей елемент. Елемент умовно можна розбити на три складові. Горизонтальний рух шаблі справа наліво, вертикальний перевод шаблі і горизонтальне коло шаблею над головою. І горизонтальне коло шаблею над головою. Отак ці елементи виглядають. Пробуйте елемент на три рахунки. 1, 2, 3. Також практикуйте правою і лівою рукою. Ці елементи добре підходять для відпрацювання спритності та координації. Також добре вони будуть виглядати на показовому виступі. Намагайтесь використовувати інерцію шаблі, відпрацьовуйте, тренуйтесь. Звичайно, залишайте свої коментарі, що ви хочете бачити у наступних випусках. Бувайте здорові!
Це правда, шабля козацька, це сила і влада, серце, кохання, Бог, душа, та коли треба, скажемо ша!